Дмитрик прокинувся від ароматного запаху їжі та блискавкою опинився на кухні. На столі його чекала тарілочка тепленьких ажурних млинців, складених конвертиками та прикрашених ягідками малини. Ням-ням смаката привітався з млинцями Дмитрик. Коли тарілка спорожніла, Хлопчик зразу скочив зі стільця і побіг збиратися до школи. Бабуся сумно зітхнула та тихо промовила ні тобі доброго ранку, ні тобі дякую, ні тобі до побачення. На математиці Дмитрик виявив, що забув циркуль, тому він вирішив попросити його в сусідки по партію Аліси. Дай мені. Він став кольору стиглої полиниці від напруження, але слово, будь ласка, в нього ніяк не виходило. Дай мені циркуль, неочікуваний для себе, вигукнув на весь клас Дмитрик. Аліса зробила круглі очі від здивування та все ж таки простягла циркуль неввічливому однокласнику. На перерві дівчинка відтанула. Та пригостила Дмитрика шоколадним батончиком. Але, дякую, так само в нього не вийшло. Тож Аліса подумала, що Дмитрик глузує над нею та дуже образилася. Додому хлопчик повернувся сумний, як дощова хмаринка і майже ні з ким не розмовляв. Він так і не зрозумів, чому від нього повтікали ввічливі слова. Вночі в його сон завітала фея, дяка Будласківна. Вона дорікнула Дмитрику, що вчора він був нечемним з бабусею, не привітався, не подякував за сніданок та не попрощався. Дмитрик пригадав той ранок, і йому стало соромно. Тоді фея ввічливості нахилилася над його вухом та прошепотіла спосіб як виправити цю прикру ситуацію. Рано вранці бабуся прокинулася від грюкання, що лунала з кухні, та поспішила на перевірку своїх володінь. Дмитрик у фартушку стояв коло плити. Він усміхнувся та простягнув бабусі повну тарілочку оладок, щедро политих медом. Доброго раночку, бабусенька, а я вже нам сніданок начаклував. О, гречно дякую, як це несподівано і приємно. Вибач, що вчора я був нечемним, більше таке не повториться. Бабуся обійняла онука та стерла борошно з його щоки. Дмитрик радів, адже бабуся пробачила його. А ввічливі слова повернулися і вимовлялися легко. У гарному настрої бабуся та онук поснідали смачними олатками, рецепт яких Дмитрику вісні нашепотіла фея ввічливості. У школі хлопчик попросив вибачення і валіси і пригостив дівчинку олатками власного приготування. Більше від Дмитрика ввічливі слова не тікали, ще й на віда далися. Тож, дяка, будь ласка, з задоволенням спостерігала, яким чемним став її учень.